Так, ну що, настав час починати наш подкаст. Усім доброго вечора. І темою сьогоднішнього першого або нульового подкасту я обрав таку тему, як vibe-coding. Будемо розбиратися, що це таке і яка роль у цьому vibe-coding має штучний інтелект. Ця трансляція йде одразу на трьох платформах: це YouTube, це LinkedIn та це Facebook. І якщо все буде працювати гарно, то я буду бачити ваші коментарі. Тобто ви можете коментувати, писати ваші приклади або задавати якісь питання в коментарях. По-перше, я почну, напишіть, хто знає, що таке vibe-coding, або, може, хтось вже цей vibe-coding практикує. А я зараз надам декілька прикладів, що це таке. По-перше, що vibe-coding – це такий стан, коли код пишеться не заради дедлайнів, а заради кайфу. Тобто, коли є якесь натхнення, якась дуже гарна задача, її можна і писати, і писати без зупинки, і ночами писати, на вихідних писати і так далі. Але ще з'явилось таке визначення вайб-кодінгу – це кодування за допомогою штучного інтелекту. І зараз я хочу прочитати визначення, яке надає автор. Воно перший раз з'явилося у Твіттері 3 лютого, і користувач на ім'я Андрій Карпати, він надав таке визначення цьому вайб-кодінгу. Це новий стиль кодування, який я називаю vibe-coding. Ти просто повністю занурюєшся у вайб, адаптуєшся до стрімких змін і забуваєш, що код взагалі існує. Це стало можливим, бо LLM, наприклад, Cursor, Composer, Sonnet, вже надто добрі. Я взагалі майже не торкаюсь клавіатури, спілкуюся з Composer через Super Whisper. Прошу якусь повну дурню на кшталт «зменш padding сайдбару вдвічі, бо мені лінь шукати, де саме це». Завжди тисну Accept All, навіть не читаю дифи. Коли вилітають помилки, я просто вставляю їх без коментарів, зазвичай це все і фіксить. Код розростається за межі мого звичного розуміння. Треба було б реально сісти прочитати, що там. Іноді LLM не може виправити баг, тоді я просто роблю обхідний маневр або прошу внести рандомні зміни, поки проблема не зникне. Не так уже погано для якихось вікендних проєктів, але все одно смішно. Я ніби створюю проєкт чи веб-апку, але це вже не зовсім кодування. Я просто дивлюсь на штуки, говорю про штуки, запускаю штуки і копіпащу штуки, і воно здебільшого працює.
<clears throat> Тобто, бачите, ось автор, який, це я з Вікіпедії взяв, що йому належить якби цей термін, він його перший почав вживати, vibe-coding. Тобто це таке кодування з таким великим натхненням або кодування на вайбі. І, по-перше, я коли почув це визначення, я такий подумав, а чому звичайне кодування, воно не на вайбі, тобто воно виконується без натхнення. І я пригадав одну історію з мого дитинства, коли я навчався в школі, в мене був такий комп'ютер ZX Spectrum, і почалися канікули влітку, і я поїхав з моїм татом, ну, в село під Харковом. І ми взяли цей комп'ютер з собою, там він мені його під'єднав до телевізора. Я пам'ятаю, як я цілими днями, в мене було там декілька книжок з програмування, і там була така книжка, яка називалася «Як зробити гру на комп'ютері ZX Spectrum», і там було декілька кодів цих ігор, і я сидів, і я набрав ці ігри, я в них грав, коли мені вже набридало, я починав кодувати наступну гру. Я пам'ятаю, що, ну, дійсно тоді програмування було в кайф. Ще я пам'ятаю, коли я був студентом, вже це був другий рік навчання, це, мабуть, 2001 або 2002 рік, і теж на зимових канікулах ми з другом за вихідні, тобто зранку суботи до вечора неділі, ми запрограмували такий собі порт гри Lode Runner, теж з ZX Spectrum, але за допомогою Delphi. Я досі пам'ятаю це відчуття, коли ми, ну, там 10 або 11 годин ми сиділи разом з ним за одним комп'ютером, і дійсно це було натхнення. А чому ж зараз цього натхнення вже немає? Ну, тому що, мабуть, вже, як то кажуть, не ті часи, коли в програмування приходили люди за натхненням. І дійсно таке буває, що часто люди приходять вже, ну, як на звичайну роботу, а, ну, на звичайній роботі, ну, цього натхнення його може бути лише дуже маленький відсоток. І до чого тут штучний інтелект? Це те, що, мабуть, штучний інтелект, він починає повертати це відчуття натхнення або відчуття кайфу, відчуття вайбу, коли ти програмуєш. Наприклад, в мене теж, ну, не завжди це натхнення буває, як я кажу, що, мабуть, 95% програмування – це рутина, і там лише 5% якогось натхнення. Але чому цього натхнення нема? Тому що, по-перше, це те, що Вибачте, хвилинку. По-перше, це те, що, звичайно, на роботі ми ж програмуємо не якусь власну ідею, да, тому що тоді в школі та коли я був студентом, я програмував якусь власну ідею. А тут є якась ідея замовника або ідея якогось менеджера, мого керівника, і я повинен, ну, робити якусь чужу ідею. По-друге, це те, що не завжди це програмування, воно йде без помилок або без якихось проблем. І іноді, коли ці проблеми виникають, ці помилки, то це натхнення, воно, ну, швидко зникає. І дійсно, що це коли ще починаються якісь дедлайни, тобто коли в нас є певні обмеження по часу, і існує багато факторів, які можуть вбивати це натхнення. А штучний інтелект, він це натхнення може повернути. Чому? Тому що, по-перше, якщо будуть виникати якісь питання, то штучний інтелект, він може швидко допомогти. Досвідчені програмісти знають, що іноді таке буває, коли ти розробляєш якусь нову фічу, нову функцію, то натхнення дуже багато, тому що ще, як то кажуть, чистий аркуш паперу, він нічого ще не має, і можна почати там якусь робити архітектуру або якийсь дизайн коду. Але потім, після декількох версій програми, з'являються, наприклад, помилки, і приходить менеджер, каже: "Слухай, у цьому спринті ми не будемо розробляти ніяких нових функцій, нам треба йти ці помилки виправляти". Або з'явились якісь зауваження від замовника, нам треба йти зараз там колір кнопки змінити або радіус кутів змінити на цих кнопках. І досвідчені програмісти, вони, ну, не дуже люблять такі завдання, тому що вони вибивають з такого відчуття потоку. Тобто, коли ти йдеш, розробляєш нові функції, інтегруєш якісь нові фреймворки, інтегруєш нові API тощо. А треба йти і робити цю рутину. А якраз штучний інтелект, він допомагає брати і усі ці речі швидко виправляти. Або, наприклад, коли є якась проблема, раніше треба було сидіти і дебажити її самостійно декілька годин, а іноді і днів. А тут хоп, і цей штучний інтелект, він допомагає все це виправити. І навіть той факт, що коли треба щось розробити, а ти не знаєш якусь там бібліотеку або якусь особливість фреймворку, то штучний інтелект, він такий, як друга пам'ять або друга голова, він швидко допомагає тобі написати якийсь код та підказати, як цей код можна робити. І тому дійсно, що зараз цей vibe-coding, чому про нього почали знов говорити, vibe-coding, тому що штучний інтелект допомагає це робити. І навіть я зараз покажу ще один приклад.
Це те, що ось така клавіатура, <laughs> яка зроблена лише з двома кнопками. Тобто кнопка Tab, Tabulation – це, звичайно, такий хоткей, який, ну, приймає підказку, а кнопка Accept – це кнопка, яка ось ці зміни, які пропонує штучний інтелект, вона може застосувати до вашого коду. Да, і тобто таке вже сучасне програмування, воно може стати codeless, тобто вже не треба буде програмувати, треба буде спілкуватися зі штучним інтелектом і за допомогою цих двох команд, Tab, тобто ну, закінчити підказку, і Accept, прийняти цю зміну. Тобто навіть є така клавіатура, ну це, мабуть, вона не справжня, я не знаю, чи вона існує чи ні, мабуть, це якийсь жарт, якийсь мем. Ще один цікавий факт – це те, що стартап-інкубатор Y Combinator повідомив, що у 2025 році у 25% стартапів, тобто у кожного четвертого стартапу, кодова база на 95% вже складається з кодів, які розробляє штучний інтелект. І вони підтверджують, що дуже багато стартапів, вони економлять час, економлять гроші, тобто не треба вже, як то кажуть, розробляти якийсь там ідеальний код, а можна дуже швидко зробити якийсь прототип і перевірити, як він працює. Тому що в стартапах, звичайно, в них немає проблеми написати якийсь код, в них є проблема, це те, що якусь ідею стартапа треба швидко перевірити з користувачами. І тут дійсно штучний інтелект теж може допомогти, коли він може швидко зробити якийсь прототип, і він може ще не бути якийсь там ідеальним. Наступна тема, яка пов'язана з цим vibe-coding ом та штучним інтелектом, це те, що особисто в мене з'являється таке відчуття, яке називається FOMO, Fear of Missing Out, тобто якийсь страх, що, як то кажуть, життя проходить повз мене, або технології проходять повз мене, що я багато років програмую з дитинства, а тут з'являється якийсь штучний інтелект, і він буде забирати мою роботу. Ну, дійсно, в мене таке є відчуття якогось страху. І я вирішив, що якщо це, як то кажуть, ну, не можна забороти, то тоді треба його очолити. І останнього тижня на цьому каналі ви можете подивитися, бо це було 2 тижні тому, я робив теж струм, де я вирішив сам для себе розібратися, як працює штучний інтелект, OpenAI API. Я його інтегрував до моїх тестів на Selenium, і мені там штучний інтелект допомагав Перше, розробляти page-object, тобто писати якийсь шаблонний код. Я йому показував, як виглядає моя сторінка, і казав: "Розроби, будь ласка, для цієї сторінки page object". І він мені допомагав. І я зрозумів, що коли ти йдеш, як то кажуть, його ну, працювати з ним, то вже, ну, не так страшно. І я ще хочу тут процитувати коментар, який був під тим відео. Один глядач написав, що, оглянувши це відео, мій страх зріс, що AI залишить без роботи значну частину спеціалістів QA Automation, а також інших професій у IT, оскільки я вважаю, що зараз інженер з досвіду в автоматизації разом з AI може замінити роботу приблизно 5-10 QA Automation. Тобто це теж є такий фактор, як то кажуть, є vibe-coding, а є жах-coding. Тобто, наприклад, я теж відчуваю якийсь жах, коли я розумію, що коли я сиджу і пишу код руками, <laughs> ручной код, цей старий код, який писала ще людина, а там десь є якісь хлопці, якісь стартапи, в яких вже 95% коду написано за допомогою штучного інтелекту. І, як то кажуть, для когось це vibe-coding, а для мене це жах-coding, тому що я розумію, що можна втратити конкурентоздатність, і вже в мене, як у професіонала, ніхто цей код замовляти не буде. І коли я йду і щось там за допомогою штучного інтелекту вирішую, мені, як то кажуть, ну окей, якщо усі вже програмують за допомогою штучного інтелекту, то і я піду програмувати. І цей страх в мене проходить. Напишіть, будь ласка, у кого теж є такий страх, тому що я розумію, що я не один такий, і ось цей глядач, який написав мені коментар, він теж сказав, що у нього страх зростає, коли він бачить можливості штучного інтелекту. Наступне питання, яке я хотів би теж обговорити з вами, це, ну, якщо є натхнення, тобто цей vibe-coding, да, кодування за натхненням за допомогою штучного інтелекту. Але ми ж усі розуміємо, що це натхнення, воно не може бути постійним. Тобто, звичай, усі ці емоційний стан людини, він як синусоїда, тобто не може завжди бути натхнення, тому що тоді, ну, ніхто не буде розуміти, що таке нудьга. І мозок людини, він так влаштований, що цей емоційний стан, він змінюється. А що ж буде, коли буде вайб закінчуватися? Зараз я теж хочу показати одну історію, яка трапилася на DOU декілька днів тому.
Теж було обговорення, і один з користувачів DOU, він написав, що до мене в проєкт прийшов розробник і сказав, що пофіксить проблему. Сам він на другій мові пише в основному, але сказав, що курсор та Sonnet йому допоможе. Я не дуже вірив в успіх і відразу йому про це сказав, але, звісно, не був проти. Він повернувся з pull request ом, з кодом, який зламає весь додаток, який не хендлить основні сценарії та проблеми. Коли я вказав йому на це, він десь зник. Я цьому користувачу я написав такий жартівливий коментар, що це не людина зникла, це вайб зник. Да, тому що програмувати, коли є натхнення, ну, дуже легко. Да, тобто, як то кажуть, професіонал може програмувати навіть тоді, коли натхнення немає. І з цим vibe-coding ом є така, ну, по-перше, як то кажуть, така глобальна проблема, це те, що це натхнення, воно може проходити. Да? Тобто ейфорія від якоїсь там AI-tool и може проходити. І якщо я пригадую усі мої, коли я програмував з натхненням у школі або коли був студентом, ну, по-перше, я ж не був обмежений, да, дедлайнами, я не був обмежений якимось там часом, я не був обмежений тими функціями, які треба імплементувати. І дійсно, що у таких умовах це натхнення, його підтримувати легко. А по-друге, це те, що а що буде, коли AI, він не буде вирішувати те завдання, яке, ну, перед ним ставлять. Тобто я думаю, що за декілька років, може 5, ну, або там десь за 10 років, ну, там, звісно, там цей штучний інтелект, його вже натренують, і він буде 99% завдань вирішувати, ну, таких загальних, да, тобто і вже не буде помилятися. Але на сьогоднішній день це ще не так. І теж я хочу показати декілька прикладів, як то кажуть, цього результату vibe-coding у. Перший приклад – це людина в Твіттері пише: "Guys, I'm under attack". Ця людина, вона декілька тижнів розробляла свій стартап, і є така ком'юніті, спільнота на Твіттері, вона називається Build in Public, тобто збудуй стартап, як то кажуть, публічно, показують, ну, демонструючи усі свої результати. І він його будував за допомогою курсора, да, штучного інтелекту, вбудованого в курсор. І Але ця людина, вона, ну, не має інженерного бекграунду, тобто вона на цьому вайбі, на цьому vibe-coding і, вона розробила цей SaaS додаток і його десь там задеплоїла. І він каже, що I'm under attack. Random things are happening. Тобто почали траплятися які дивні дива з його стартапом, що, по-перше, усі API-ключі, які він <laughs> використовував, хтось теж почав використовувати і, як то кажуть, вичерпав усі ці ресурси, що з'явились користувачі, які почали користуватися його SaaS, навіть немає цієї підписки, і <laughs> почали створювати якісь рандомні записи у нього в базі даних. І він пише: ну, ви ж знаєте, що я не маю цього інженерного бекграунда, <laughs> тобто, і це мені потребує багато часу, щоб зрозуміти, а що тут взагалі коїться. І він каже: а тепер я не буду нічого вам розповідати, і на Твіттері не буду нічого вам розповідати, як я це роблю. <clears throat> Ось, тобто, бачите, у цієї людини цей вайб, він дуже швидко скінчився, тому що, на жаль, ну, або, може, так, як то кажуть, всесвіт влаштований та людина влаштована, що натхнення, воно не може бути постійним. І, звичайно, я коли спілкуюсь теж з іншими інженерами та з власного досвіду, звичайно, цього натхнення, його там 5-10% часу, а 90% часу це рутина, це якісь важкі завдання, якісь незрозумілі завдання, якісь ризики, події, які виникають, ти їх зовсім не очікуєш та інше. І це те, що ну, поточний стан штучного інтелекту, який генерує цей код, ну, він його не робить ідеальним. Тобто, по-перше, що він там не дуже цей контекст розуміє. Ми про це, ну, забуваємо, тому що коли ми працюємо з людиною, ми кажемо: йди, зроби там якесь завдання, то у нього його бекграунд, його контекст, він може в проєкті вже довго працює, а у штучного інтелекту нічого, ну, цього нема. І тому він може почати, з одного боку, він може почати робити більше, ніж ми від нього очікуємо, але з іншого боку, він може не зробити якусь важливу річ, ну, яку він не вважає важливою. Наприклад, у цього хлопця, який казав, що він його хтось почав йому SaaS це ламати, ну, там не було цього контексту, пов'язаного з security, пов'язаного з якоюсь там ще безпекою та іншим. І у нього і йому штучний інтелект зробив такий код, який не підтримував усі ці security стандарти, стандарти безпеки, його почали ламати. І у нього цей вайб закінчився. Тобто тепер йому треба йти, і чи за допомогою цього штучного інтелекту, чи за допомогою вже професіоналів, інженерів, які будуть це виправляти руками, щось з цим робити. Наступний приклад. <clears throat> Ага, ось такий теж такий мем я хочу показати.
Це те, що vibe-coding, що штучний інтелект написав 10 тисяч рядків коду за 2 хвилини, і тепер мені треба витратити 2 роки на те, щоб виправити усі помилки, виправити цей поганий код, виправити усі проблеми з безпекою і, як то кажуть, виплатити цей технічний борг. Да, тобто це існує така річ, що, ну, за допомогою натхнення можна написати дуже швидко, а потім комусь треба все це виправляти. Тому що <clears throat> якщо ми розробляємо якийсь там pet project, там дійсно може не бути дедлайнів, може не бути ніяких вимог там по якості застосунку, по безпеці та іншому. Але якщо ми кажемо про професійне програмування, там, де треба для замовника усе це розробляти, <clears throat> то, ну, звісно, що там ці аспекти треба якось буде вирішувати. І професійні програмісти, вони знають, що іноді таке буває, коли <clears throat> проект починає розробляти одна людина, і вона теж може на вайбі там такого накодити, ще штучного інтелекту не було, а, як то кажуть, поганий код вже існував. А потім людина, наприклад, декілька місяців працювала, і вона звільнилась з цього проекту. І тоді треба після цієї людини найняти ще двох інженерів, які <clears throat> усі ці помилки виправлять. Да? Чому? Тому що код повинен працювати, він повинен бути десь там задеплоєний, обробляти запити користувачів і хоча б там критичних помилок не мати. <clears throat> Ще один приклад – це Cursor fucked up my 4 months of work. Курсор зіпсував 4 місяці моєї роботи. Я ідіот, який працював над одним і тим же проєктом, не думаючи про ризики того, що курсор може все зламати. Учора курсор, хоч я й просто <laughs> попросив його підключити в'юху в інтерфейс, знищив місяці розробки. Питання: як ви створюєте резервні копії проєктів версій, щоб наступна дія в курсор була зворотньою? Упс. Це гарний приклад, як то кажуть, відповідальності. Тому що, наприклад, я пропагую цінності надійного програмування, і там є три цінності: це надійність, гордість та відповідальність за результат. І штучний інтелект, він не несе цю відповідальність за кінцевий результат. І якщо якась там помилка у цьому інструменті, то відповідальність буде нести, ну, або та компанія, яка розробляє цей інструмент, або та людина, той інженер, яка користується цим інструментом. І, як бачите, у цієї людини не вистачило яких певних знань, як працює штучний інтелект, що у нього може закінчитися об'єм контексту, і що якщо довго з ним спілкуватись, що на якийсь там 20 або 30 запит він вже забуде, з чого ми там цей проект починали розробляти, і ця якась нова зміна у проект, вона може затерти і попередні корисні функції. Так, там існують певні методички, як працювати зі штучним інтелектом, файли повинні бути там 20-30 рядків, і обнуляти цю сесію кодінгу там кожні там 15 хвилин, да, це існує. Але тут питання про відповідальність, тобто, що коли ми починаємо там цей якийсь інструмент застосовувати, то, ну, ми там щось повинні ще більше знати про те, як працює, як взагалі професіонали працюють з кодом, що вони роблять ці резервні копії, що існує системи контролю версій, Git, усі ці речі та інше. Якщо є якісь питання, то можете писати, будемо обговорювати, тому що я ще зараз буду вже більше йти до якихось висновків. Я вважаю, що, ну, ми від цього штучного інтелекту, ну, ми нікуди вже не подінемось. Ну, тобто він рано чи пізно він буде, і його треба опановувати. Я можу це порівняти, як знаєте, були такі стадії, що колись давним-давно програмуванням займалися науковці, тому що доступ до комп'ютерів він був обмежений, і лише великі компанії могли собі, як то кажуть, дозволити цю розкіш мати комп'ютер, і до них підпускали лише науковців. І тоді була, як то кажуть, у кого кращий алгоритм, то і кращий програміст, і треба було ці алгоритми писати. Потім вже створили багато бібліотек, де були реалізовані всі ці алгоритми, і вже не треба було знати, я можу вам показати, наприклад, ось собі нещодавно придбав це, як то кажуть, усі знання про усі багато алгоритмів Дональд Кнут. Тобто, і вже це не треба ці книги навіть читати. Чому? Тому що можна піти, взяти готову бібліотеку, де це там будь-яке сортування, пошук шляху в графі вже буде реалізоване, буде працювати без помилок. А потім прийшла ця ера SDK and API, да, коли вже не треба було ніяких бібліотек, треба було там якийсь там цей API позвати, і він виконає завдання. Ну а зараз ми приходимо от в цю еру, коли вже там не треба SDK, не треба API, не треба взагалі ніякого коду, треба піти поспілкуватися зі штучним інтелектом, і він щось там зробить. І дійсно, наприклад, як раніше казали, ось ти повинен знати мову асемблера, щоб там ефективно щось запрограмувати, тому що C-компілятор, він там щось робить неефективно, і треба на асемблері писати. Може, все йде до того, що ми вже цей код і бачити вже не будемо. Тобто будемо спілкуватися лише зі штучним інтелектом і казати йому, що робити. Ось тому треба це, мабуть, вивчати.
практикувати, не боятися цього, тому що, як то кажуть, що відповідальність, вона буде на людині, тобто відповідальна людина, яка знає, як усе це працює, яка може піти щось там підкрутити, підоптимізувати після того, як штучний інтелект щось зробив. Тобто я вважаю, що такі інженери, вони завжди будуть в ціні. З особистого, я останні місяці теж відчуваю це натхнення, тобто я пригадую, як це було в шкільні роки, коли я був студентом, тому що дійсно особисто мені штучний інтелект, коли я розробляю там власні проекти або для моїх замовників, я його використовую. Ну, дійсно, як то кажуть, відчувається, що продуктивність зростає. Тобто він же ж там, окрім коду, він ще там допомагає там тексти генерувати, щось там, якусь інформацію діставати, і він дійсно, як то кажуть, час вивільняється. І якщо раніше, наприклад, можна було там 20% кодувати, а 80% часу щось з якимись проблемами розбиратися, то наразі воно так, як кажуть, більше йде до того, що я більше пишу якийсь корисний код, ніж розбираюся з якимись проблемами або вирішую якісь там рутинні завдання. Можете, будь ласка, написати в коментарях, якщо у вас є якийсь власний досвід. І, як то кажуть, користуючись, буде трішки реклами, що в мене є власний курс по автоматизації тестування Selenium та Python. Є QR-код на екрані, ви можете піти подивитись сайт, що ми там навчаємо. І зараз в квітні я збираю нову групу, щоб вивчати автоматизацію тестування. Дякую всім за увагу. <clears throat> Якщо є якісь питання, то я можу на них відповідати. Якщо вам подобається такий формат, то ви можете теж писати, які інші цікаві теми можна буде обговорювати. І я думаю, що десь там за тиждень ми з вами зустрінемось. Усім дякую.